Стільки дерев'яних церков, як є на Львівщині, не має жодна інша область України і жодна інша країна світу. Але унікальні святині у нас абсолютно беззахисні. Із майже 700 храмів лише два обладнані системою протипожежної безпеки. Одна у селі Матків Турківського району церква, яка претендує увійти до спадщини ЮНЕСКО за рідкісний бойківський стиль, минулого літа ледь не згоріла. Іван Височанський мешкає по сусідству і добре пам'ятає день, коли в храм вдарила блискавка.
Дивлюся, і з церкви дим великий йде. Особливо з тої сторони, де вівтар, дуже диміло. Ну і я почав кричати: «Люди, церква горить». Ну і правда, люди позбігалися. От, почали ми виламувати двері.
Але вогню вже не було. Його загасила протипожежна система, яку встановили напередодні. Дехто називає це чудом. Відтепер, якщо у храмі щось трапиться, гучномовець сповістить про це на усе село. Комп'ютер визначить, де загоряння, та загасить його, і навіть сам подзвонить священнику.
Із отих датчиків, от бачите, вони моргають. Значить, вони є справні. Якщо вони спрацьовують, значить, вони світяться постійно. І тоді передається сигнал ось сюди, і звідси йде по тих дротах сигнал сюди, і воно включається. Якщо, наприклад, є вогонь тут у паламарці, то включається хіба ось цей аерозоль, щоби не йшло на цілу церкву.
Коштує таке задоволення 80 тисяч гривень. Цьогоріч на безпеку церков з обласного бюджету обіцяють 838 тисяч. Все на протипожежні сигналізації, які не гаситимуть вогню, але сповіщатимуть про нього.
В першу чергу забезпечити віддалені села. Особливо це стосується гірських районів, а також пам'яток національного значення.
Тим часом поляки не стали чекати найгіршого, хоч мають значно менше дерев'яних церков. Всі вони давно обладнані належним захистом і під час пожежі можуть самі себе погасити.
Tej cerkwi, w której znajdujemy.
Передусім ми обробили спеціальним протипожежним розчином матеріал, з якого зроблено церкву. Але якщо вже станеться загоряння, із трубочок, вмонтованих у стіни, почне витікати вода і загасить вогонь. Це, власне, і є вся система протипожежного захисту.
Втім, є те, що не потребує вкладення великих грошей, але може врятувати храм від зникнення.
Це є громовідвід. Друге, це є встановлення таких елементарних речей, які потрібно зробити, це є проводка в храмі. Проводка в храмі повинна бути завжди переглянута, бодай періодично, раз у рік чи раз у півроку потрібно проводку, як кажуть майстри електрики, продзвонити. Інша річ є те, що потрібно завжди пильнувати свічки в храмі.
Та зазвичай лише втративши, громади починають розуміти, що володіли безцінним.